Викладачі часто питають, які книжки можуть надихнути підлітків на читання. Ми вирішили не розбудовувати гіпотез, а взяти та й запитати тих учнів, для яких читання – це передусім задоволення. Проаналізувавши список най-най книжок, ми дійшли кількох цікавих висновків. Висновок номер один. Підлітки люблять антиутопії. Людина проти системи. Хто переможе? Питання цікаве, хоча відповідь не завжди оптимістична. Мабуть, із цієї причини антиутопії справляють таке сильне враження на підлітків. Три романи одинадцятикласники згадували найчастіше. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий Джорджа Орвелла, це «Який чудесний світ новий» Олдоса Гакслі, а також чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом Рея Бредбері. Враховуючи, що антиутопії люблять і підлітки, і дорослі, це чудовий варіант для родинного прочитання й обговорення. Висновок номер два. Без фентезі нікуди. Передбачувано, список улюблених книжок не минувся без усесвітів Гаррі Поттера та Володаря Перснів. Погоджуюся з таким вибором, бо й сама не уявляю новорічних свят без перечитування або перегляду цих історій. Також учні нерідко згадували «Гру престолів» Джорджа Мартіна, «Хроніки Нарнії» Клайва Льюїса, «Часодії» Наталії Щерби, а також «Відьмака» Анджея Сапковського. Окрім фентезі, у списках улюблених книжок фігурували й науково-фантастичні твори, наприклад, «Квіти для Елджернона» Деніела Піса. Висновок номер три. Джон Грін – безпрограшний варіант. Твори американського письменника Джона Гріна підлітки просто обожнюють, причому не один, а цілих три його твори «У пошуках Аляски», «Паперові міста» і «Винні зірки». Можливо, такій популярності сприяють відомі екранізації, у яких підлітки протистоять тяжким життєвим випробуванням. А може, родзинка творів Джона Гріна – нетипові жіночі образи. Хай там як, максималізм, кохання і співчуття – ось ті три головні кити, на яких побудовані романи письменника. Тож підліткам спраглим катарсису сюди. А тепер я назву ще п'ять книжок, які часто фігурували у списку улюблених. Отже, Рей Бредбері «Кульбабове вино». Про літо, закупорене у пляшці, про дитинство, що минає. Маркус Зузак «Крадійка книжок». Про силу слів, про нацистські злочини і про справжнє милосердя, любов і дружбу. Ремсон Рікс «Дім дивних дітей». Перша частина трилогії про таємничих мешканців Химерного острова. Джорджа Мойєс «До зустрічі з тобою». Історія кохання дівчини й прикутого до візка юнака. Пола Гоукінс «Дівчина в потязі». Трилер про таємниці шлюбу для охочих полоскотати нерви. Отже, читаки із Тьюторії найчастіше рекомендують своїм друзям саме ці книжки. Сподіваюся, що й інші підлітки зрадіють таким подарункам під ялинку. Бо що може бути краще за читання? Хіба що розмова перед прочитаним. Тому бажаємо всім веселих свят і цікавих книжок у дві тисячі дев'ятнадцятому році.